Діло було так. Блоха з села тікала до міста, а муха навпаки летіла з міста в село. Блоха і питає: "Куди це ти?" "Та куди? В село. А ти куди?" "А я з села." "А що так?" "А, каже блоха, мені в селі нічого робити. Прийдуть з роботи, поваляються куди попало, хоч на землю, а встають ні світ, ні зоря. І мені, каже, немає ніякої сьої користі, а в місті в ліжку до восьмої вилежуся, та й народ, що не кажи, жирніший, голодувати не доведеться." Тут муха у відповідь: "А для мене в місті, каже, немає нічого хорошого. Звідусіль нас женуть, якщо і влетить одна якась у борщ, так її делікатно витягнуть за крильце і покладуть на столі. У місті ми всі голодуємо, ну а в селі, якщо муха залетіла в якесь варево, господиня схопить ополоник, зачерпне і плюх на підлогу. Тут вже всім нам їжі вистачить."